Усім привіт! І це останнє відео на YouTube каналі Світ Тигриків. У дві тисячі двадцять п'ятому році, тому вітаю вас із Новим роком! Сьогодні у нас надзвичайна розпаковка, адже ми будемо відкривати тільки одну колекцію. І це нав'язані традиції та українські традиції. А в кінці ми також відкриємо ось цей незапакований пакетик. Тож, пропоную не затягувати та починати. В нас є ось такі сторіночки, ось така перша сторіночка та друга сторіночка. Сюди ми будемо приклеювати українські традиції на Різдво та Новий рік, а сюди нав'язані, які нам намагався нав'язати ес ер ес ер. Ось такий в нас пакетик. Новий рік в Україні – це не про ялинку, а про давні традиції, які ми змогли зберегти, не дивлячись на те, що Україну хотіли зламати. І тут ось така <laughs> намальована ялинка із ось такими вогниками синьо-жовтими. Ми будемо витягувати по одному пакетику та визначати. Так, спочатку маленький, бо тут є маленький та великий. Перший маленький. Як ви думаєте, цю традицію нам намагалися нав'язати, чи це українська традиція? Три, два, один. Це радянські традиції. Під номером п'ять. Я думаю, це не було дуже важко, тому що тут був килим. Наступний пакетик. Ось такий. Так, відкриваємо. Як ви думаєте, це нав'язані традиції чи українцям їм хотіли нав'язати? Три, два, один. Звичайно, що це українські традиції, тому що тут намальований дідух. Ой, я забула поглянути, під яким це номером. Далі відкриваємо.
Як ви думаєте, це українські традиції, чи їх намагалися нав'язати? Три, два, один. Звичайно, що це українські традиції, бо я думаю, синьо-жовтий колір вам підказав правильну відповідь. Далі. Як ви думаєте, це українські традиції, чи їх намагалися нам нав'язати? Три, два, один. Звичайно, що це радянські традиції, тому що тут, по-перше, матрьошка, і по-друге, тут написано російською «З Новим роком». І тепер великі сюрпризи. Ось такі два. Перший хай буде ось цей. Як ви думаєте, це українські традиції, чи їх намагалися нав'язати? Три, два, один. Звичайно, що їх намагалися нав'язати. Ось я думаю, якби це чи пиво, чи воно. Я, я якщо чесно, в цьому не розбираюся, мені пофігу. Це ж все одно алкоголь, тому яка різниця який. І оці салати. Оце, як знаєте, мені подруга розказувала, ми, значить, не готуємо, а потім половину собакам викидаємо. Оце ж воно звідти і пішло. Звичайно, що останній наш сюрприз буде українським. Тому погляньмо, що тут. Ось такий малюночок. Український, чи Різдво, чи Новий рік. Українське Різдво, радянське Різдво. І ось тут буде порівняння. Наше, їхнє. Так, я про це не забула, це чуть-чуть потім. Що я можу побажати вам, та й не тільки вам, а всім українцям на дві тисячі двадцять шостий рік? Нашої перемоги. Але чому не миру?
Будьмо чесними та знімімо рожеві окуляри. Росія на Донбасі не зупиниться. На мою думку, Україна може поступитися щодо НАТО, але щодо Донбасу не поступиться ніколи. По-перше, це велика лінія укріплень. Щоб наблизитись до Покровська, російські війська просувалися один з половиною роки, витративши більше, ніж двісті тисяч солдат тільки на цьому напрямку. І коли Р Ф вимагає віддати на Донбас, вона прямо каже: віддайте мені всі ваші оборонні укріплення, довірившись на слово, що я більше не нападу. Хоча Росія чудово розуміє, що в області мого міста Дніпра суцільні степи, і просуватися там дуже легко у випадку поновлення бойових дій. По-друге, США наголошують, що Донбас буде демілітаризованою зоною. Але як тільки Україна виведе війська, Росія зоною скористається та заведе власну армію, враховуючи, що будь-яка демілітаризована зона діє тільки тоді, коли є гарант, готовий воювати за порушення, то Р Ф на це дуже легко піде. Ніхто за Р Ф воювати не буде. І коли росіяни займуть Донбас, вони скажуть: так Україна ж сама відмовилася від цієї території, ми просто зайняли сіру зону і все. По-третє, Запорізька та Херсонська область. Справа в тому, що в Конституції Росії, не питайте, звідки я це знаю, прописано, що місто Херсон та Запоріжжя належать їй. І показово, що США не вимагають від Р Ф змінити їхню конституцію та викреслити ці регіони. Вони пропонують просто заморозку, тобто Україна виведе війська з Донбасу, а Херсонська та Запорізька області залишаються поділені в замороженому стані. Без юридичного врегулювання. В майбутньому це і стане причиною наступної війни. Р Ф просто скаже, що проголошує на кшталт нової спецоперації. А коли ми сядемо за стіл переговорів, Р Ф скаже: так ви виведіть звідси свої війська, як це ви зробили з Донбасом. Та й по всьому, ви ж миру то хочете? Так? І по-четверте, в нас нема, не буде гарантів безпеки, до США ж не будуть воювати за Донбас. І єдиний гарант нашої безпеки – це З С У. І здавши Донбас, ми підставимо наших же ж З С У, і вони будуть змушені вести бойові дії в степах, а не в укріпленнях Донбасу. Тобто ми банально збільшимо витрати серед наших же ж військових. І все заради чого? Заради того, щоб США поставили галочку, що вони завершили дев'ять, а не вісім війн? Та їм абсолютно похрін на те, що буде з Україною через п'ять-десять років. Варто вже затямити, що вони не піклуються про нас, вони піклуються тільки про себе та про свою репутацію. Тож, думаю, що час відкрити цей пакетик. Україна подарувала світу Різдво. Пісня «Щедрик», яка є символом Різдва по всьому світу, була написана в Покровську Донецької області. Місто Щедрика та Різдва скоро зникне, а іншим до цього немає діла.
Поступки агресору не зупиняють його. Навпаки, дають сигнал, що треба продовжувати воювати, бо на сміливі кроки ми йти не готові.